Вона сміливо вивела гуцульський діалект і культуру на велику сцену.
Болить серце, завмирай. Я, дівчата, чисто гину, вмираю.
І, незважаючи на критику, не втомлюється повторювати.
Це є найпрекрасніший діалект в світі, він старовинний. Я хочу, щоб люди не встидалися цього і розуміли, що воно є, його треба навпаки цінувати і продовжувати.
Нині прикарпатська артистка Фіїнка або ж Ірина Вихованець готується вдруге виступити на нацвідборі Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Співачка з великим відривом випередила своїх конкурентів під час онлайн-голосування в Дії. Майже вісімдесят тисяч користувачів застосунку віддали за неї свої голоси. Загалом в опитуванні взяли участь понад двісті шістдесят дві тисячі українців.
Я знала, що в мене досить велика і класна фан-база. Я вже це перевіряла не на одному голосуванні. Ну я не очікувала, що буде аж настільки великий відрив. Насправді, ми багато для цього попрацювали, ми зробили багато відео. Я попросила особисто всіх, кого тільки знала, і навіть тих, кого не знала, кого могла, щоб проголосували. Ну і, звісно, люди мали змогу почути пісню і зробити свої висновки.
Наразі артистка активно гастролює містами України, тож зустріти її у рідному Івано-Франківську практично неможливо. Втім, поспілкуватися з Іриною нам таки вдалося, хоча б через відеозв'язок. Фіїнка запевняє, усі свої зусилля і творчість скеровує на найголовніше.
Зараз будь, будь-який порядний громадянин України, все, що він робить, це для України. З концертів завжди закриваються збори. На концерти завжди проводяться аукціони, де ми можемо зібрати непогані суми. Інстаграм, Тікток, Ютуб, всюди, де можна, якщо потрібно якісь збори, закриваються, люди файно все скидають, люди довіряють. Знаєш, ніде ще не підвела і не підведу, і люди то знають, і це дуже приємно, дуже класно. Словом, як можемо, так робимо, робимо багато і до купочки, до купочки та й перемога.
Що ж до пісні «Культура», яку виконавиця підготувала для конкурсу, то вона уже встигла полюбитися слухачам.
Культура моя, культура, культура моя, культура, культура моя, культура.
Я вважаю, що ця пісня, як і сама Україна, в ній є все, в ній є важливий меседж, в ній є колорит, в ній є звучання автентичних народних інструментів і сучасність. Я говорю зараз про важливе, я говорю про те, що єднає людей, і я вже отримую відгуки від Дніпра до Ужгорода. Мені пишуть і кажуть про важливість пісні, і це дуже надихає, і це дуже приємно.
На підтримку своїх прихильників Фіїнка сподівається і восьмого лютого у фіналі конкурсу. Між тим, запевняє, ретельно проаналізувала свою попередню участь у нацвідборі, де зайняла четверте місце. Тоді, каже, важливу роль зіграла відсутність досвіду виступів на великій сцені. Втім, ці два роки не минули марно.
Взагалі це мій був перший, перший такий крок на українську велику сцену, тому в мене дуже багато було, я зараз аналізую помилок у звучанні, у технічних всяких таких нюансах, але зараз ми вже досить мудрі зробилися, вже знаємо, на що більше звертати увагу, і що не можна так все пускати на самотік, треба дуже прискіпливо до всього відноситись, тим більше нацвідбір – це така штука, коли на тебе дивляться як під лупою. Не дай Бог, ти не так щось скажеш, що зробиш, це вже до кінця життя з тобою, напевно, буде в Україні. Словом, досвіду багато.
А переможець нацвідбору представлятиме Україну уже на міжнародній арені. Цьогорічний пісенний конкурс Євробачення стане шістдесят дев'ятим за ліком і пройде у швейцарському місті Базель. Ірина Каленчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.